Хто сказав, що салатом не можна наїстися? Коли в тарілці лежить два таких соковитих, добряче просмажених шматки м'яса, голодним не залишиться ніхто. А часу на приготування потрібно зовсім небагато. Для цієї страви беремо дві курячі грудинки. Обов'язково м'ясо повинно бути першої свіжості, пружним, мати приємний рожевий колір, без жодних сторонніх запахів і липкого слизу. Миємо філе, обрізаємо всі зайві плівки та жилки, ретельно обсушуємо. Тепер головний момент цього рецепту – зробити надрізи. Беремо гострий ніж, робимо глибокі, впевнені надрізи по діагоналі. Але не розрізаємо м'ясо наскрізь. Спочатку проходимо в один бік, а потім розвертаємо і ріжемо навхрест. У нас утворюється ось така фактурна шахівниця. Для чого це потрібно? По-перше, це збільшує площу обсмажування, скоринка буде скрізь. По-друге, маринад миттєво проникає в саму середину волокон. І по-третє, це просто красиво. Переходимо до надання смаку. Маринуємо м'ясо. Солимо. Беремо приблизно 2 грами солі, не більше, бо ми ще будемо додавати соєвий соус, а він теж сам по собі достатньо солоний, тому важливо не пересолити. Додаємо й чорний мелений перець, він дасть приємну пікантну гостроту та аромат. І щедро поливаємо грудку соєвим соусом. Він не тільки замінить нам частину солі, а й просочить волокна і дасть гарний карамельний колір при смаженні. Робимо масаж м'ясу. Ретельно втираємо спеції та соус у волокна, особливо в ці надрізи, які зробили. Нам потрібно, щоб маринад потрапив глибоко всередину, тоді філе буде соковитим і смачним наскрізь, а не тільки зверху. Залишаємо грудинку трохи відпочити і промаринуватися. Далі на велику тарілку щедро викладаємо мікс салатного листя. Попередньо його, звісно, треба помити і добре просушити, тоді салат буде хрустким. Беріть різне, з гірчинкою, з кислинкою, червоне-зелене. Це створить не тільки гарний візуальний об'єм, а й справжнє багатство смаків. Далі беремо соковиті солодкі помідори чері і розрізаємо їх навпіл. Розкладаємо хаотично по всій тарілці, ніби розкидаємо яскраве червоне намисто по зеленій траві. Черга свіжого огірка. Щоб він гармонійно виглядав у страві, нарізаємо його не кільцями, а ось такими апетитними хрусткими трикутничками. Огірок тут дуже потрібен, він надасть ту саму свіжість, яка ідеально збалансує смак гарячого смаженого м'яса. Не шкодуємо овочів, салат має бути багатим. Викладаємо огірок біля томатів.
Завершуємо композицію овочів, ще нарізаємо помідорів. Вимальовується справжня вітамінна картина на тарілці, але це тільки подушка для курячої грудки. Тепер все приправляємо до смаку, трішки солимо, вичавлюємо сік половини лайма прямо зверху на листя. Він дасть приємну природну кислинку, яка значно цікавіша за звичайний оцет. Так листя буде не сухим, цим додамо йому пікантності. Тарілку для подачі підготували, переходимо до відповідальнішого моменту – це смаження м'яса. Розігріваємо сковорідку з олією. Вогонь має бути трішки вищим за середній. Викладаємо філе. Чуєте цей звук? М'ясо одразу почало запечатуватися. Нам потрібно отримати красиву карамельну скоринку, тому не чіпайте його перші пару хвилин. Дайте жару зробити свою справу. Завдяки надрізам, які зробили, грудка просмажиться набагато швидше і не пересохне. Через декілька хвилин перегортаємо на іншу сторону. Подивіться на цю красу. Надрізи розкрилися, м'ясо стало схожим на лісову шишку. Колір золотисто-коричневий завдяки соєвому соусу. І тут головне завдання не пересмажити, щоб філе не було сухим всередині. Додаємо на сковорідку шматочок вершкового масла, десь грамів 30. Зменшуємо вогонь, розтоплюємо масло. І сюди ж кидаємо кілька зубчиків часнику. Їх навіть не обов'язково нарізати. В теплому маслі часник почне активно віддавати свій смак, а масло теж активно пінитися і жадібно вбирати в себе весь цей пряний аромат часнику. Повірте, це той самий запах, від якого просто тече слина. Далі нахиляємо сковорідку, набираємо ложкою це гаряче, кипляче ароматне масло і постійно поливаємо наше філе зверху. Ми ніби купаємо м'ясо в маслі, це робить курку ніжною та соковитою всередині. М'ясо готується дуже швидко, не пересушіть його. Як тільки воно стало пружним при натисканні, знімаємо з вогню. Гаряче блискуче філе викладаємо цілим шматком прямо в центр нашої тарілки з салатом. Від тепла м'яса зелень знизу трішки прогріється і аромати змішаються. Виглядає це просто розкішно, як страва з дорогого ресторану, яку ви зробили вдома за кілька хвилин. Ще додаємо французьку гірчицю в зернах. Беремо десь 2 чайні ложки і викладаємо зверху прямо на наше запашне м'ясо, рівномірно розподіляючи. Вона зробить смак багатшим і завершеним. Ці маленькі пружні зернятка будуть приємно лопатися на зубах, створюючи цікаву гру текстур та додаючи легку пікантність, яка ідеально гармонує із засмаженою скоринкою.
Для довершеності смаку та красивої подачі поливаємо зверху кисло-солодким соусом. Він чудово пасує до курки і додає глянцевого блиску. Подивіться, як це апетитно! Соковите, просочене ароматами м'ясо, свіжі хрусткі овочі, пікантно, кисло-солодка заправка. Повірте, це чудова вечеря. Вона максимально легка, безумовно корисна і просто фантастично смачна. Розріжемо шматочок. Подивіться на цей білий розріз. Курка просмажена до повної готовності, але при цьому залишилася соковитою. Вона зовсім не суха, а текстура шахівниці робить м'ясо ніжним і цікавим на дотик. Наколюємо на виделку шматочок гарячого м'яса, захоплюємо хрусткий огірочок і солодкий помідор, зелень, куштуємо і насолоджуємось. Ось це і є той самий баланс смаку і користі. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.